Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде дуже важлива задачка з теми обгін. Другим буде завдання з теми зупинка та стоянка, і останнім буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля обгін у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється за умови, що автомобіль попереду рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. три. Дозволяється за умови, що обгін буде завершено до перехрестя. Та чотири. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на цій ділянці. Червоний просто рухається прямо, а водій жовтого авто має намір його обігнати. І він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. На зображеній ділянці встановлено дорожній знак, який зараз якраз автомобілі й проїжджають. Цим знаком є один двадцять три два прилягання другорядної дороги. Він попереджає, що попереду перехрестя, де зліва прилягає другорядна дорога. Власне, далі ми цю дорогу і можемо бачити. І оскільки то другорядна дорога, виходить, що зараз автомобілі їдуть по головній. Але чи має це якесь значення? Якщо вже ж конкретніше, то чи дозволяється обгін на перехресті, якщо ви рухаєтеся по головній дорозі? Мовляв, вам все одно мають поступитися дорогою. За відповіддю ми звернемося до пункту чотирнадцять крапка шість правил, де знайдемо перелік місць, де обгін забороняється. І тут ми бачимо, що обгін, зокрема, забороняється на перехресті, і неважливо, якою дорогою, головною чи другорядною, ви рухаєтеся. Отож водій жовтого автомобіля, виконуючи обгін на перехресті, в будь-якому разі правила порушить. Але абсолютно ніщо не забороняє йому зробити цей обгін до перехрестя. Тобто в правилах не забороняється обгін, наприклад, за сто метрів до перехрестя. Головне, щоб його було завершено до самого перехрестя. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила зупинки в цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій білого автомобіля, два. Білого та зеленого, три. Синього та зеленого, чотири. Лише водій зеленого, п'ять. Лише водій синього та шість. Усі порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на цій ділянці. Всі вони зупинилися, і нам потрібно з'ясувати, хто ж з водіїв порушив правила. Знаю, що не всім подобається тема зупинка та стоянка, але вона є дуже важливою і я навіть сказав би болючою, адже люди ну дуже люблять поставити свій автомобіль в місці, де це заважатиме іншим людям. Так, наприклад, в нашій ситуації водій білого автомобіля зупинився біля зупинки для маршрутних транспортних засобів, що позначена відповідним дорожнім знаком п'ять сорок п'ять один пункт зупинки автобуса. Чи порушив він правила? Давайте це з'ясуємо, відкривши пункт п'ятнадцять крапка дев'ять. Тут ми чітко бачимо, що зупинка забороняється ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцяти метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Тобто водій білого автомобіля точно правила порушує. Але ще у цьому ж пункті ми з вами можемо бачити, що зупинка забороняється ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. На нашому зображенні водії синього та зеленого автомобілів зупинилися якраз в зоні виконання дорожніх робіт, і цим самим вони також порушили правила. Виходить, що всі ситуації, всі показані водії є порушниками. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушить правила дорожнього руху? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій червоного, що здійснить зупинку.
два. Водій синього, що рухається прямо. три. Обидва порушать. Та чотири. Обидва не порушать правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Синій просто їде прямо, а водій червоного має намір перестроїтися в крайню ліву смугу, аби здійснити там зупинку. Дорога у нас не проста, а з одностороннім рухом, про що свідчить відповідний дорожній знак. А ще ця дорога має три смуги для руху в даному напрямку. До речі, ці деталі є визначальними. Так от, хто ж з них порушує правила? На перший погляд може здатися, що, звісно ж, це водій червоного авто, адже чого це він вирішив зупинитися зліва? Ну а водій синього просто їде собі прямо. Яке ж тут може бути порушення? Але відкривши пункт одинадцять крапка п'ять правил, ми побачимо, хто ж насправді порушує. І тут сказано, що на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах. Звісно ж, коли це не суперечить правилам зупинки чи стоянки. Згідно з цим пунктом, якраз таки водій синього автомобіля порушує, оскільки він рухається прямо в крайній лівій смузі, в той час як інші смуги не зайняті. А водій червоного авто якраз таки здійснить зупинку, дотримуючись правил дорожнього руху.
Завдання номер один.
Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером два.
Оберіть, будь ласка, варіант запропонований. Дозволяється.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Три. Обгін буде за межами.
Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.
Друзі, надзвичайно цікаво почути ваші думки.